Вітаю, з вами Пархоменко за Полтавою. Ми сьогодні ліцей номер двадцять шість. Перевіряємо, як ідуть роботи по утепленню фасаду. Адже коли ворог намагається знищити нашу інфраструктуру, фасад – це не тільки про красу, а й про енергоефективність. Ми бачимо, гідроізоляція зараз накладається.
Звернули увагу на те, що роботи тільки розпочалися, а в приміщенні відчутно тепліше.
Спочатку кронштейни, на які в подальшому крутяться профілі. Потім монтується у нас утеплювач сімдесятої плотності, потім зверху кидається вітроізоляційна мембрана і накручується профіля.
По динаміці, от скільки це часу, щоб вийти вже на завершення?
Поки добиваємо цю стіну ватою, дозамовляємо касети, і через неділі дві ми вже починаємо крутити тут касети.
Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, де одну із важливих ролей повинна відігравати енергоефективність і модернізація наших будівель. Це стосується дитячих садочків, навчальних закладів, лікарень, а також це стосується в тому числі і житлового фонду. Адже ми повинні в умовах сьогодення економити кожну кіловат-годину, кожну калорію тепла, не дати можливості ворогу нас знищити.